Ви знаєте, за моєї ініціативи ще 7 грудня 2011 року була створена тимчасова депутатська комісія по вивченню діяльності двох підприємств, проблемних, які, на жаль, виконком при всіх його повноваженнях не міг навести з ними лад. В зв'язку з тим, що інший, один і другий керівник уникав звітів, уникав нормальної роботи. І йде мова в даному випадку про підприємство «Житомирбудзамовник», рішення, які приймались на позачергових сесіях, і де стояла загроза не тільки відчуження майна громади, зокрема будинок Щорса 4, а й взагалі виведення і продаж будинку Щорса 155, і таким чином люди могли залишитись взагалі без житла, а з тільки інвестиційними угодами. Ми цей процес зупинили. Комісія тимчасова депутатська, яка працювала по комунальному підприємству готелю «Житомир», внесла свої пропозиції щодо звільнення даного керівника, визнала його роботу неефективною. Прибуток по даному підприємству за 2011 рік склав 20 тисяч гривень. Для такого підприємства готельного комплексу, який має ресторани, пральню, стоянку, навіть баню. Те, про що я не знав, це взагалі не сума. Таким чином, були також документальні порушення, виявлені КРУ, контрольно-ревізійним управлінням, які направлялись попередникам моїм відповідно, і де було вказано на ті недоліки ще в 9 і 10 роках, але, жаль, міри не були прийняті. В зв'язку з цим ми бачимо, що директор всіляко уникає виконання рішення виконкому щодо передачі майна нашому підприємству, тобто воно залишається у власності громади. І я хочу сказати, щоб всі почули, готель «Житомир» працював і буде працювати. Але буде інше керівництво, інший менеджмент і, відповідно, я сподіваюся, інша ефективність його роботи. Що стосується самого керівника, мені прикро, що сьогодні він не виконує рішення колегіального органу виконавчого комітету і проводить діяльність, яка перешкоджала навіть проведенню інвентаризації і, відповідно, передачі майна. Це чітко бачать і спеціалісти, я думаю, під час вчорашньої прес-конференції ви це побачили.
Володимир Михайлович, якщо повернутися до сьогоднішньої